У цьому відео перелічені драми, які стались давно чи зовсім недавно. За перегляд цього відео ви маєте кинути донат на збір для ЗСУ, якому ви довіряєте. Його справжнє ім'я Ендрю Штейн, американський ютубер і автор пісень. Він робив пісні до різних медіа, в основному до My Little Pony. Через це і його канал називається Mandopony. А потім випускав пісні до популярних на той момент ігор, в тому числі по ФНАФу. Ви можете знати його за піснями Survive the Night і Just Gold. Якщо коротко, в чому Mandopony поганий, то його звинуватили у грумінгу у 2020 році. У Твіттері є цілий аккаунт, присвячений матеріалам стосовно цього, але багацько постів було, на жаль, видалені. Також на Ютубі є декілька англомовних відео на цю тему. Усе почалося з опублікованих переписок у Снапчаті, де Mandopony переписувався з рандомною людиною, яка виявилася неповнолітньою на момент переписки у 2019 році, а точніше їм було 17 років. Тим часом Ендрю Штейну було 31 рік. Окрім цього, він одружений зі сторіборд-художницею My Little Pony Сабріною Альбергетті у 2015 році. Так ось Ендрю зв'язався із жертвою в Інстаграмі, а потім вони перейшли у Снапчат, де він надіслав свою оголену фотку і ще парочку фотографій з конем, які не були опубліковані більше ніде. Mandopony попросив тримати переписку в секреті і те, що ніхто не знає, що у нього є Снапчат, що вже мало насторожити. А далі Енді Штейн дуже багато фліртував із Кей та надсилав інші непристойні повідомлення, ось наприклад.
Ти такі милі. Це, напевно, неправильно мені відчувати потяг до тебе, але не можу допомогти собі. Це не буде прогресувати далі, аніж флірт.
Він знову надсилає нюдс їм і приписує.
Ти мене реально збудили. Хочеш побачити моє лице і пеніс? Минулої ночі я думав по-справжньому непристойні речі щодо тебе.
Тут же він пише, що він з дружиною не займався сексом цілий рік через певні речі, які були у Сабріни в минулому, і він роздумував про поліаморфні стосунки, тоді б у нього не було з цим проблем. На цьому скріншоті Енді прислав еротичний одяг з підписом.
Уявляю тебе у цьому.
Тут він пише про оральний секс, БДСМ практики. Продовжує надсилати їм нюци та випрошував у жертви подібні фотографії.
Я уявляв, що ми в готелі, і я прив'язував тебе до ліжка та розводив твої ноги. Хотів би побачити тебе з іншими сексі жінками, які допоможуть тобі зрозуміти усі речі, які б ти хотіли бути зроблені для твого тіла.
Окрім оголених фотографій себе, він надсилав відео сексуального характеру.
Я відчуваю себе егоїстично, коли роблю подібні речі. Хочеш подивитися, як я кінчаю?
Були не тільки переписки, але і часті відеодзвінки. Думаю, ви здогадуєтеся, на що вони були схожими.
Боже, твоя шкіра виглядає настільки м'якою, що хочеться доторкнутися, точніше, я хотів би побачити їх знову. Я хочу в душ з тобою. Також нагадаю тобі, що в тебе найкрасивіші груди у світі. Я сподіваюся, що ми коли-небудь зустрінемося на самоті, тобі потрібен секс. Тут є багато способів, щоб змусити тебе кінчити. Ти зайняті. Смайлик баклажану, не примушую.
Що ж, ми дібралися до кінця переписки, я впевнений, що там було набагато більше всякої хуйні, аніж було представлено тут. У 2020 році Кей перестали бути анонімними і зробили пост у Твіттері через те, що Ендрю знав їхню домашню адресу і міг задоксити. Кей написали, що все почалося після того, як вони побачили його на концерті у пізньому 2018 році. Переписка в Снапчаті почалась в березні 2019 році. Також вони зазначають, що Аріанна теж була жертвою Ендрю. Повідомляється, що була інша неповнолітня жертва. У даній ситуації їй було лише 15 років, дівчина досі залишається анонімною і її ситуацію поширила інша людина. На жаль, доказів стосовно цього випадку дуже мало, бо вона почувалась не дуже і видалила багато скріншотів, є загальний опис всього, що сталося.
У серпні минулого року я привітала його з днем народження. У січні цього року мені було справді самотньо, і я написала йому. Ендрю не відповідав, поки не стався локдаун у Великій Британії. Він вибачився, що так довго не відповідав, і ми почали спілкуватися. Mandopony надсилав свої оголені фотографії і те, як він стояв у дзеркалі. А згодом він поділився зі мною його NFC-артами і те, що він має фурі-фетиш. Ендрю казав мені, що не буде нічого прохати в обмін, бо він ставився з повагою, що у мене на той час був партнер, і те, що я була занадто юною. Він продовжував надсилати свою жопу та NFC-арти. Одного разу я сказала йому, щоб він не надсилав мені цього. Він робив мені компліменти та казав, яка я доросла не на свій вік та приваблива. Я надсилала свої скетчі своїх персонажей та фото мене для референсу в одягу. Він сказав, що це його збудило. Збудило, бляха. Він захотів віддячити такою ж добротою і купив мені Монстпрон. Після всього, тому що у мене була дівчина, у нього дружина. Я сказала тримати це все у дружньому аспекті і те, що все це неправильно. Натомість він не може себе зупинити, бо я приваблива. Mandopony запрошував на свій тур по Європі, щоб зустрітися. А я йому відповіла, що займаюсь кікбоксингом і можу налупцювати його сраку, і щоб він перестав фліртувати зі мною. І ми перестали повністю спілкуватися.
Це не уся історія, бо виявляється, що Ендрю малював непристойні арти жертви, як, наприклад, були арти у вигляді фурі. І на останньому арті присутній друг Mandopony Нейт, який не давав згоду на цей арт, а також Ендрю змушував перейти у секретні чати Телеграму. Далі йдуть скріншоти розмови в інстаграмі з альт-аккаунта Ендрю, але не було доказано, чи це справді Ендрю. Хоча вам буде однозначно цікавий факт, що після цього випадку цей аккаунт неможливо знайти в інстаграмі.
Я не хочу бути кріповим дорослим мужиком, але ти така красива і твоє тіло бездоганне. Ти цікавишся Ravenclaw та Overwatch. Вони казали, що ідеальної жінки не існує, вони збрехали. Я люблю цю позу, вона така сильна і приваблива, це така наймиліша річ із такою привабливою бешкетницею. Якщо ми зустрінемось в реальності, то я однозначно дам знати, наскільки я маю сильний потяг до тебе. І я сподіваюся, що або я, або твоя дівчина, чи по якійсь іншій причині ти матимеш свій перший секс якнайскоріше. Я такий збуджений, коли думаю про тебе.
Це були усі кріпові моменти, які вдалося заскріншотити. І ні, це досі не кінець історії. Була ще третя жертва, яка вийшла з анонімності і написала таку історію. Стосовно цього немає жодних доказів, на жаль.
Я твітнула одне фото йому, після чого він почав слідкувати за мною. Ми спілкувалися, я говорила йому компліменти і загалом просто була фанаткою. Я запитала за інсту, і він мені дав її. Я не пам'ятаю точно, про що ми говорили, але там було щось про приватність. А також він дав мені свій снапчат, і це той момент, коли все пішло по сраці. Ендрю надсилав мені нюци, але мені було все одно, тому що я і так була самотньою і бездомна. Він допомагав мені залишатися живою, але щоб я нікому не розповідала про нюци. Згодом він перестав мені писати в особисті і відписався у твіттері від мене, а я продовжувала надсилати йому повідомлення по типу привітання з нагородами, поки я не зрозуміла, що він мені більше ніколи не відповість. Я почувалась знову такою самотньою. Не думала, чи це було правильно чи ні. Я просто далі слухала його музику. До сьогоднішнього дня я зрозуміла, що він педофіл, те, що він робив, це настільки огидно. Нагадаю, що мені на той момент було 14-15 років.
Інформація про діяння Mandopony поширювалася до його друзів та інших людей, які мали колаборації з ним. Нейт, засновник музичного лейблу Give Heart Records, вигнав його з цього лейблу і прибрав увесь його контент з каналу. Касвал Волф, що мав колаборації з Нейтом, також попередили про Mandopony. На його відео почали падати перегляди, люди відписувались від нього, ніхто з інших виконавців не хотів мати справу з ним. Можна сказати, що уся кар'єра Ендрю була зруйнована вмить.
Тож, бачачи, який шакалячий експрес несеться в інтернеті, він написав пост у твіттері.
Коли минулого року вперше з'явилися заяви про те, що я мав кримінальні стосунки з деякими своїми шанувальниками, їх ретельно розслідувала спеціальна група з боротьби зі злочинами проти дітей в інтернеті у співпраці з поліцією Лос-Анджелеса. Вони робили це протягом багатьох місяців і незалежно дійшли висновку, що жодних злочинів ніколи не було, ні розбещення, ні педофілії, ні сексуальних стосунків з будь-яким неповнолітнім взагалі. Навіть якщо деякі цинічно використовують ці неправдиві звинувачення для самореклами, поширення брехні та привернення уваги з метою комерційної вигоди, це не робить їх сьогодні більш правдивими, ніж були в минулому. Знову ж таки, не було знайдено жодних достовірних доказів того, що особи, які висунули ці звинувачення проти мене, зазнавали жорстокого поводження. Однак тепер я розумію, що деякі з моїх спілкувань з шанувальниками могли бути нетактовними або надто особистими, і що деякі мої коментарі викликали в інших почуття, яких я ніколи не мав наміру. Мені соромно і дуже шкодую, що поставив мою родину та тих, кого я люблю, у становище, коли вони сумніваються в моїй чесності. Я не заперечую, що підвів свою дружину, свою родину, своїх друзів та своїх прихильників, але я не злочинець. Ніхто не хоче відбивати бажання жертв насильства висловлюватися, але потрібно пам'ятати, що іноді є люди, яких неправдиво звинувачують. І це також жахливо руйнівно. Я з нетерпінням чекаю можливості рухатися далі та виправити ситуацію з коханням мого життя за весь біль, який їй завдали ці безпідставні звинувачення. З огляду на токсичну атмосферу в інтернеті, я продовжуватиму свою перерву в соціальних мережах у найближчому майбутньому. Будь-які домагання, переслідування чи образи, спрямовані на мене чи мою родину, будуть переслідуватися за законом у повній мірі. Тим, хто продовжував підтримувати мене та мою музику протягом цього важкого часу, я надзвичайно вдячний. Будь ласка, продовжуйте діяти з гідністю, тактом та нюансами.
Можливо, ви хочете почути, що сказала стосовно цього всього його дружина. Ха-ха, ви не повірите, але Сабріна навпаки захищає його.
Це була лише Кейлі. Завжди, якщо ви не хочете у це вірити, то це ваша справа. Більше нікого не було. З мене, чорт забирай, кінець. З мене кінець брехні. Наклеп плітки, вона маніпулювала вами всіма так само, як і з Енді. Поліція прийшла до наших дверей з папкою, повною доказів, і закрила справу, бо навіть вони розгледіли цю нісенітницю. Можете продовжувати брехати, мені вже байдуже. Гниль.
Така от історія була. Шкода, що Mandopony не поніс абсолютно жодного покарання, але дякуючи культурі відміни його майже ніхто не слухає і він нікому не цікавий. Mandopony не зміг набрати нової аудиторії, якби він не старався, бо все має слід в інтернеті. Якщо ви не вірите у те, що Mandopony винен, то чому він зробив свій аккаунт в Твіттері приватним? Той аккаунт, який був в переписках з Інстаграму, більше не існує, закрив коментарі під усіма відео в Ютубі, а людей, які поширюють правду, усіляко утискає страйками на Ютубі і подає заявки на видалення постів у Твіттері. У той час продвинутого штучного інтелекту не існувало і згенерувати нюци з Ендрю Штейном неможливо, так само як і його фотографії з конем, які були виключно у цій переписці, а підробити у фотошопі цілу переписку у майже 100 скріншотів досить запарно, і я не думаю, що хтось буде викладати власний паспорт або учнівську посвідку просто так.